Вітаю, в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Американські медіа повідомляють, що Джо Байден зняв обмеження для України на удари далекобійними ракетами «ATACMS» по території Росії. Це начебто є відповіддю на залучення північно-корейських військ до війни проти України. Втім, за інформацією журналістів, дозвіл на удари початково матиме географічне обмеження і стосуватиметься Курської області, куди прибули військові ка ен де ер. В Білому домі офіційно про зміну своєї політики наразі не повідомляють. Як коментують ці новини в США, знає наша кореспондентка у Білому домі Юлія Ярмоленко, яка зараз приєднується до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Україна, ми знаємо, дуже довго зверталася до США про цей дозвіл. Білий дім наразі не підтверджує повідомлень про ATACMS, але все ж таки коментує численні питання журналістів. І «Голос Америки» ми також із цими питаннями, Юлю, зверталися. Що чуємо зараз від посадовців, Юлю, яка офіційна реакція на цю мить?
Остапе, в Білому домі і в Пентагоні кажуть, що бачать повідомлення у пресі, але наразі не можуть нічого підтвердити. Але й не спростовують. Тому все, що ми знаємо на цю мить, це повідомлення наших колег-журналістів, які спілкувалися із джерелами в адміністрації на умовах анонімності. І з цих повідомлень дійсно випливає, що рушієм цього рішення адміністрації Байдена було саме задіяння північно-корейських військ у російській війні проти України, а також надсилання допомоги від Північної Кореї Росії. І сьогодні ми знаємо, президент США Джо Байден у Бразилії, він бере участь у саміті групи двадцяти. І от сьогодні заступник радника з нацбезпеки Джон Файнер дав брифінг для наших колег-журналістів, де вони спробували дізнатися кілька деталей. Він сказав, що не буду нічого підтверджувати, але він сказав одну важливу річ, що від самого початку повномасштабного вторгнення адміністрація змінювала своє рішення, відозмінювала, еволюціонувала допомогу, яку надавала, відповідно до того, як змінювалася ситуація на полі бою, який розвиток був ситуації. І от Джон Файнер сказав, що залучення військ іноземної держави воювати на боці Росії – це великий розвиток.
The United States has been clear.
Сполучені Штати чітко дали зрозуміти протягом цього конфлікту, що ми будемо ухвалювати наші стратегічні рішення, виходячи із ситуації на полі бою, включаючи значну ескалацію з боку Росії у минулі дні та тижні, зокрема розміщення сил іноземної країни на її власній території. Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що дадуть на це відповідь. Ми чітко дали зрозуміти росіянам, що відповідь буде. Я не збираюся вдаватися в деталі про те, яку форму може мати ця відповідь саме з оперативних причин, які, я думаю, ви можете зрозуміти. Але це узгоджується з нашим підходом до всього конфлікту. Якщо обставини еволюціонують і змінюються, ми еволюціонуємо і змінюємося у відповідь, щоб українці могли продовжити захищати свою територію і суверенітет.
Цікава та заява, будемо слухати за іншими, можливо, новинами. Юлію, а як щодо команди Дональда Трампа та інших представників республіканської партії, як на ці новини реагують вони?
Ти знаєш, Остапе, ми знаємо, що законодавці від обох партій на Капітолійському пагорбі не один місяць закликали адміністрацію Байдена розв'язати руки Україні і дати їй можливість використовувати ATACMS для того, щоб завдавати удари по військовим цілям всередині Росії. І от один із таких адвокатів, власне, цього рішення – це Роджер Вікер, це сенатор-республіканець, який займає найвищу позицію серед республіканців в комітеті із Збройних сил. Він сьогодні сказав, що він вітає це рішення, якщо буде підтверджено, що це рішення ухвалила. Але він сказав, що це відбувається запізно і немає жодного виправдання тому, як повільно адміністрація Байдена ухвалювала цього рішення. Він сказав, що якби адміністрація Байдена послухалася законодавців від обох партій і дала Україні цю можливість раніше, то війна б уже закінчилася на умовах, які вигідні є, зокрема, і Сполученим Штатам, і НАТО. Якщо ми говоримо про команду Дональда Трампа, то, напевно, дуже важливою є думка Майка Волца, це конгресмен-республіканець, якого Дональд Трамп хоче бачити своїм радником із питань нацбезпеки. Він раніше говорив про те, що дозвіл Україні завдавати удари всередині Росії з американською зброєю могло би бути важелем впливу на Росію під час переговорів. Але сьогодні, Остапе, в інтерв'ю Fox News він сказав про те, що вважає рішення Джо Байдена ще однією сходинкою ескалації, хоча й визнав, що Росія йде на ескалацію раз за разом. Він сказав, що це тактичне рішення, а команда Дональда Трампа мислить стратегічно, і головне, на їхню думку, це завершити війну і, власне, шляхом переговорів. Також про важливість дипломатії говорив Річард Гренел сьогодні. А це радник Дональда Трампа. Ми знаємо, що це людина, яка, зокрема, брала участь у зустрічі Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським. Що взагалі це за тема ескалації? Цю тему ескалації почав, почав порушувати Кремль сьогодні, назвавши рішення Джо Байдена, власне, ескалацією. І на це також знайшлася відповідь і в представника Білого дому, зокрема Джона Файнера. Знову ж таки, він не підтверджує інформацію про те, що ухвалила адміністрація це рішення, але він сказав, що дуже важливо розуміти, що єдиним агресором є Росія. Росія розпалила це багаття, і вона ж підкидає до нього жару. Давай послухаємо.
The fire was lit by Russia's invasion of, of Ukraine. So I think that this, this notion of fuel on the fire is frankly a, a side issue to the main issue of Russia waging a war of aggression uh, across a, a sovereign border uh, into Ukraine and continuing to do so.
Вогонь розпалила Росія, вторгнувшись в Україну. Тому ця ідея про паливо до вогню є побічною, якщо дивитися на головну проблему. Росія веде агресивну війну на території суверенної держави України і продовжує це робити.
And, and we've seen, in addition to the North Korean forces deployment uh, that I mentioned, we've seen a major escalation in terms of uh, an aerial attack on infrastructure across Ukraine over the last twenty-four hours.
І ми бачимо на додачу до залучення військ Північної Кореї серйозну ескалацію з точки зору повітряних атак на інфраструктуру по всій Україні у минулі двадцять чотири години.
Uh, so uh, uh, I would put the question back to Russia about who's actually putting fuel on the fire here, and I don't think it's, uh, it's, it's the Ukrainians.
Тому я би переадресував питання Росії про те, хто підсипає жару до вогню.
Um, sorry, your second question.
Юлю, як щодо думки експертів та аналітиків, як вони такі новини оцінюють?
Вони говорять про те, що рішення дозволити Україні використовувати ATACMS, як вони захочуть, є абсолютно дуже важливим, коли б його не ухвалили. Але всі, Остапе, зводяться на думці, що це рішення мало бути ухвалене набагато раніше. І кажуть про те, що адміністрація знову підтверджує, що вони діють реакційно, а не на випередження. І це викликає дуже багато проблем. Зокрема, Девід Креймер, це голова інституту Джорджа Буша, сказав мені в інтерв'ю сьогодні, що рішення важливе, але запізніле і викликає низку питань, зокрема і несприятливих коментарів від нової команди новообраного президента.
It's an important decision, but it is coming very late in the game, and it also continues to have restrictions, as I understand it, at least according to the reports.
Це важливе рішення, але воно приходить дуже запізно і, як я розумію, із повідомлень у пресі, все одно з обмеженнями.
So this could have significant implications.
Це може мати вагомі наслідки, і українці давно про це просили.
And this is something the Ukrainians have been asking for for a long time.
Прикро, що лише після задіяння Росією північнокорейських військових адміністрація нарешті пішла на правильний крок.
It's regrettable that it took the involvement of these North Korean soldiers for the administration to finally make the right thing.
Знову ж таки, якби чинна адміністрація зробила це місяці тому, це б не викликало питань зараз, після виборів, під час переходу до нової адміністрації.
Had the uh, current administration done this months ago, this would not be an issue right now, post-election with the transition to a new administration.
Остапе, і Девід Креймер вважає, що треба дочекатися, поки нова адміністрація прийде до влади, щоб подивитися, коли вони отримують вже владу і матимуть розуміння, який, який вплив мають їхні заяви, тоді вже дивитися на те, які вони заяви роблять щодо України. Тому Девід Креймер лишається оптимістичним.
Абсолютно, Юлія, дякую тобі за цю розмову. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку. Тим часом політики у Європі по-різному реагують на новини в медіа про зняття обмежень на удари далекобійною зброєю для України. Окрім США, погляди зараз скеровані на Францію та Британію, які передають Україні крилаті ракети Storm Shadow та Scalp. Чи слід очікувати зняття обмежень і на цю зброю, говоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Богдане, яка зараз позиція Франції та Британії з цього приводу? Я бачив різні повідомлення в пресі, що начебто дозвіл на удари далекобійними ракетами дали, пізніше це не підтвердили. Яка офіційна позиція цих країн і що ми знаємо напевне, Богдане?
Так, ми бачимо такі повідомлення про буцімто також зміну позиції Великої Британії чи Франції, але ці повідомлення надходять з України, з українських джерел. А якщо говорити про Лондон і Париж, то варто зауважити, що позиція, наприклад, Великої Британії зараз лунає приблизно так само, як і у вас там у Сполучених Штатах за океаном. Тобто, коли сьогодні Британського міністра оборони запитали про те, чи Британія услід за Сполученими Штатами, так як американські союзники, змінює, переглядає свої обмеження на застосування далекобійних ракет Storm Shadow, то міністр оборони тут у Лондоні, у парламенті, сказав, що він не хоче розкривати операційні, як сказано, подробиці. Тобто, очевидно, що такі фахівці чи посадовці вважають це військовою, ймовірно, таємницею. І приблизно на цьому наполягав сьогодні також британський прем'єр-міністр Кір Стармер, який перебуває у Бразилії для саміту Групи двадцятки.
I'm at the G twenty with one message, which is we must double down on our support for Ukraine.
Я тут на зустрічі Групи двадцяти маю одне послання, яке полягає в тому, що ми повинні помножити нашу підтримку України.
Tomorrow is day one thousand of the conflict. That's a thousand days of aggression from Russia uh, and a thousand days of sacrifice from Ukraine.
Завтра буде тисячний день конфлікту. Це тисяча днів агресії з боку Росії і тисяча днів жертв України.
So that is my clear uh, message here.
Це моє чітке послання.
It's number one on my agenda.
Очевидно, я не збираюся вдаватися в оперативні подробиці, бо єдиний, хто від цього виграє, це Путін, а я не готовий таке робити.
Obviously, I'm not gonna get into operational details, uh, because the only winner, uh, if we were to do that, is
Отже, оперативні подробиці, така цікава, таке цікаве формулювання лунає з Лондона. Коли йдеться про Францію, також країну, яка разом з Британією постачає крилаті ракети, вони у французькій класифікації називаються «Скальп», звідти лунає трошки інакше формулювання у відповідях. Ну, Франція і Еммануель Макрон завжди наголошували на особливості, на тому, що Франція проштовхує так звану європейську стратегічну автономію, і французький президент раніше заявляв, що жодні дії західних партнерів не повинні відкидатися як можливі для допомоги Україні. І сьогодні приблизно таке повторив французький міністр закордонних справ на зустрічі з колегами у Брюсселі.
You've heard uh, President Macron on May twenty-fifth in, uh, in Meseberg earlier this year, where we openly said that uh, this was uh, uh, an option that we would consider if it was to allow uh, to strike uh, you know, targets from, from where.
Ви чули від президента Макрона двадцять п'ятого травня у Мезбургу раніше, де ми відкрито сказали, що це одна з можливостей, яку ми розглядали б, тобто дозвіл на удари по цілях, звідки росіяни зараз здійснюють агресію на українську територію. Отже, з іншого боку, тут нічого нового.
Богдане, а як щодо позиції Німеччини? Берлін досі відмовлявся передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Чи є зараз ознаки того, що тут можуть бути якісь зрушення?
Ну, якщо Британія дуже стримана, французи відбуваються натяками, то стриманість, надзвичайна стриманість Німеччини, напевне, не є сюрпризом, тому що досі німецький канцлер Олаф Шольц наполягав на тому, що його позиція полягає у тому, аби не допускати ескалації. Але розвиток подій ставить німців у трохи незручне становище, тобто німецький уряд Олафа Шольца, бо він з одного боку заявляв завжди на тому, що Німеччина допомагає Україні, наполягав на тому, що він правильно діє, не надаючи Україні крилаті ракети, але з іншого боку він завжди стверджував, що Німеччина, його уряд йде в нога в ногу з союзниками і насамперед зі Сполученими Штатами. Тепер, коли позиція уряду Сполучених Штатів, як виглядає, змінюється, Німеччина може опинитися на самоті серед, серед ключових союзників НАТО.
Богдана, що кажуть в інших країнах Європи, які при цьому також є членами НАТО? Так виглядає, що тут а, теж немає якоїсь одностайної реакції.
Європа – це великий континент, багато урядів з різними позиціями, і є навіть такі, що, як і раніше заявляють, заявляли, що вони проти допомоги Україні і особливо проти допомоги Україні далекобійною зброєю. На цій позиції е, сьогодні наполягали представники уряду е, Угорщини, де відома позиція е, прем'єр-міністра Віктора Орбана, і також щораз ближче до цього е, присувається також уряд сусідньої Словаччини, де прем'єр-міністр Роберт Фіцо нині заявив, що він е, гостро не згоден з рішенням Сполучених Штатів.
Богдана, дякую тобі за це включення, цю розмову. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами із Лондона. Говорили ми про реакцію у Європі на новини про ATACMS та іншу далекобійну зброю. Війна Росії продовжує завдавати шкоди цивільній інфраструктурі та забирати життя невинних мирних жителів. Так, посолка США в Києві прокоментувала удар балістичною ракетою по житловому району в Одесі. Внаслідок цього загинуло десятеро людей, ще понад сорок поранені, включно з дітьми. В ЮНЕСКО засудили удари по будівлях та школах в історичному центрі Одеси, який входить до списку всесвітньої спадщини. ЮНЕСКО засуджує ці удари, які суперечать міжнародному праву, і висловлює свою підтримку жертвам, населенню та місцевій владі. Ми знову закликаємо припинити всі напади на культурні пам'ятки, заявили в організації. А принц данський Йоакім закликав міжнародну спільноту підтримати виробництво зброї в Україні замість закупівлі старого обладнання довкола світу. Він пропонує партнерам доєднатися до єдиного ресурсу фонду під контролем Данії, що збиратиме кошти та оплачуватиме виробництво озброєння всередині самої України. Продовжать Ганна Твердохліб та Юрій Панін.
Принц данський Йоакім закликав не запруджувати Україну хаотично і надто різноманітними засобами оборони та озброєнням. Натомість принц пропонує союзникам доєднатися до єдиного ресурсу – фонду під контролем Данії, що акумулюватиме кошти та оплачуватиме виробництво необхідного озброєння всередині самої України.
The overall idea is that rather than providing, with all the goodwill you want, providing too many different products will not help Ukrainian self-defense.
Ідея полягає у тому, що з усією повагою до вашої доброї волі допомогти Україні, надання Україні занадто багато різного обладнання не допоможе українській самообороні.
It will actually clog up and make it more cumbersome. The importance is to streamline and, of course, to, to add as much uh, power into the uh, Ukrainian defense is also to support the uh, defense industrial base.
Це фактично захарастить її і зробить більш громісткою. Важливо впорядкувати цей процес. І, звісно, для того, щоб додати якомога більше потужності українській обороні, це також підтримати її оборонно-промислову базу.
So whatever can be sourced directly from production in Ukraine to the to the front uh, is actually is a better use of financial funds.
Тож все, що можна виробити безпосередньо в Україні, зможе потрапляти одразу на фронт. Власне, це було б найкращим використанням фінансових ресурсів.
Принц данський, який з дві тисячі двадцять третього року працює на посаді аташе з питань оборонної промисловості посольства Данії у Сполучених Штатах та є рідним братом данського короля, пояснив, як саме його країна пропонує втілити таку ідею.
The Danish defense has set up uh, facilitating that anybody who wants to source into Ukraine can actually go via that program and thereby help and, and being sure that the monitoring of the funds or the material is followed all the way through production lines out to the end user at the front.
Міністерство оборони Данії створило умови для того, щоб будь-хто, хто хоче надати ресурси Україні, міг зробити це через нашу програму і таким чином допомогти та бути впевненим, що моніторинг коштів та матеріалів буде здійснено на всьому шляху від виробничих ліній до кінцевого користувача на фронті. Йдеться про належну обачність.
And that is also uh, a, a due diligence, in fact.
На думку принца Йоакіма, Європа розуміє власну повільність у питанні закупівлі озброєння для України у ході її протистояння російській агресії. Зокрема, тому європейці, переконаний він, зацікавлені у розбудові збройної промисловості на території України. Пропозицію Данії стосовно фонду для фінансування таких потужностей Йоакім озвучив під час безпекової конференції у Вашингтоні після виступу української ветеранки, військової переговірниці Ірини Андрух. Ірина перебувала на військовій службі понад сімнадцять років, провадила евакуаційні місії з Палестини, Іраку, Сирії, Афганістану, Пакистану. У Вашингтоні вона презентувала деталі програми, розробленої українськими та американськими фахівцями повоєнної відбудови. Програму представлять новій адміністрації новообраного президента США.
Я маю зустріч з новим радником з національної безпеки Майклом Уотсом і буду йому розповідати про цю програму і чому це важливо для українців. Також ми будемо презентувати вже в січні місяці цю програму для представників Білого дому. На всіх можливих площадках ми говоримо про неї і ми закликаємо людей допомогти нам в реалізації цієї програми, адже війна закінчиться.
І вже настане післявоєнний час. Що ми будемо робити? Ми будемо йти за цією програмою і відновлювати нашу країну.
Минулого місяця уряд Данії оголосив двадцять перший пакет військової допомоги Україні на суму приблизно триста двадцять один мільйон євро. Як повідомило данське міністерство оборони, пакет передбачає надання озброєння зі складів армії Данії, фінансування систем протиповітряної оборони у співпраці з Німеччиною і додаткові внески до Міжнародного фонду для України. Ганна Твердохліб, Юрій Панін, Голос Америки.
Поки новообраний президент Дональд Трамп готується вступити на посаду, чинна адміністрація передає повноваження наступному уряду. Все це відбувається в рамках ретельно скоординованого процесу. Експерти розповідають про те, як федеральний уряд готується до цього ключового моменту. Деталі знає Наталія Леонова.
A transition that's
Перехід буде настільки плавним, наскільки це можливо.
And uh, I very much appreciate that, Jim.
Мирна передача влади стала традиція, урочиста обіцянка та важлива складова американської демократії. Після обрання президента США відбувається низка процесів перед тим, як він чи вона складе присягу. сімдесят шість днів від виборів до інавгурації може здатися чималим проміжком часу, але перехід від однієї адміністрації до іншої зовсім непростий, каже Майкл Шуркін, який працював у Раді національної безпеки, а зараз є директором глобальних програм у консалтинговій фірмі чотирнадцять North Strategies.
We want to make sure that the president succeeds, so
Ми хочемо переконати, що президент досягне успіху. Отже, якщо вони захочуть переглянути політику, ми допоможемо їм це зробити, розповівши їм те, що знаємо, і пояснивши, що відбувається.
Новообраний президент офіційно вступить на посаду двадцятого січня, але планування має розпочатися набагато раніше, каже Валері Сміт-Бойд з Центру передачі президентської влади.
So it is a, um, tremendously large task.
Це надзвичайно велике завдання. І перше, що зробила наша організація, це спробувала заохотити кандидатів у президенти почати процес планування навесні року виборів.
And the first thing that our, our organization has done is try to encourage presidential candidates to start that planning process in the spring of an election year.
Звичайно, вони зосереджені на перемозі на виборах, але їм також потрібно створити окрему організацію, яка шукатиме, як перевірити сотні тисяч резюме, щоб вибрати саме тих людей, які втілять їхні політичні обіцянки в дії.
Of course, they have a big focus on winning the election, but they also need to establish a separate organization that is looking at how to vet.
Заповнення державних посад – непросте завдання. Багато посад вимагають затвердження Сенату, тоді як інші кандидати мають бути перевірені спецслужбами для надання їм доступу до секретної інформації, що забирає час, каже Бойд.
We do see times of transition as a period of vulnerability for the nation because um, political appointees, senior leaders are leaving one administration, there may be delays in new people coming on board.
Ми сприймаємо перехідний період як період уразливості для нації, оскільки політичні призначенці, вищі керівники залишають адміністрацію, можуть виникнути затримки з приходом нових людей. І, звичайно, це може створити певні труднощі у спілкуванні або розумінні правил і обов'язків.
And of course, that can create some uh, challenges and
У США є давня традиція мирної передачі влади, починаючи з першої в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, коли Джордж Вашингтон передав президентство Джону Адамсу. За словами Бойд, в основі успішної передачі влади лежить чітка та ефективна комунікація.
So a peaceful transfer of power at its
Мирна передача влади в найкращій формі виглядає як прихід однієї команди на заміну іншій. Вони обмінюються інформацією та тісно співпрацюють, щоб захистити країну та світ від дуже серйозних ризиків.
Шуркін підкреслює, що зрештою злагоджена демократія важливіша за те, хто виграє вибори.
For democracy to function, everybody has to at a
Для того, щоб демократія функціонувала, кожен має на певному рівні розуміти, що поки система працює, система є більш важливою, ніж вони.
as long as the system works, the system is sort of more important than they are.
Здоров'я системи важливіше, ніж те, виграв чи програв ваш кандидат вибори.
So the success, the health of the system is more your guy won or lost the election.
Я думаю, що історично це було однією з ключових причин стабільності та відносної успішності американської демократії.
And I think that that has historically been a, an important, uh, an important reason why American democracy has been so stable.
У той час, як нація готується до наступної інавгурації президента, процес переходу є нагадуванням про людей за лаштунками, завдяки яким демократія працює. Наталія Леонова, Салем Соломон, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І закінчуємо випуск історією про спорт. Цьогоріч представники футзалу встановили досягнення унікальне для незалежної України. Вперше в історії збірна України виборола медаль чемпіонату світу в командному спорті – бронзу. Про те, як українська збірна готувалася до цього чемпіонату і як їх приймали у Ташкенті, де відбулися змагання, розкажуть Омелян Ощудляк та Юрій Данкевич.
Палац спорту збудований у кінці шістдесятих. Тут у залі на вісімсот глядачів тренується і грає футзальний клуб «Енергія» зі Львова, один із провідних в українському мініфутболі. Валерій Легчанов – легенда «Енергії» української збірної. Він здобував з клубом два з трьох своїх чемпіонських титулів і є другим у переліку бомбардирів команди за усю історію. Сьогодні Легчанов – головний тренер «Енергії» і асистент наставника національної команди України Олександра Косенка.
Раніше так було, що влітку ти в футбол граєш, а осінь, весна, футзал. І цей вид спорту мені полюбився ще з маличку. Принцип той же ж самий – забивати м'ячі в ворота ногами. Сам вид спорту наш в дев'яностих роках і зараз багато чим видозмінився. З кінця нульових років різні аспекти гри, які додавалися, які в футболі дуже рідко, а у футзал додаються з інших ігрових видів спорту, тобто таких як баскетбол, з таких як хокей, боротьба на п'ятачку, таке саме є розіграш зайвого гравця, зонні принципи, підключення воротаря з зайвим гравцем. Воротар зараз най, напевно, прогресуюча позиція в футзалі. Тут все дуже близько, дуже швидко треба переключатися.
За Україну!
З десяти футзальних чемпіонатів світу Україна брала участь у шести. І в усіх них Лещанові Косенко одягали синьо-жовту форму як гравці або як тренери. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Косенко був за крок до фіналу. У півфіналі українці тоді програли іспанцям. Цього разу команда тренера Косенка на цій же стадії турніру поступилася бразильцям, але вперше в історії виборола бронзу у матчі за третє місце з французами.
Воно дорого вартує, це не щось таке. Ну, ви потім зрозумієте, я вам кажу.
Я думаю, ми заслужили ці медалі. І ми навіть могли і в фіналі бути, якщо ну, трошки би десь везіння з Бразилією було. При рахунку два-два у нас такі моменти були. У мене я потрапив, влучив штангу Семенченку перекладину. Більше би, може, якогось везіння, то й гол би залетів. три два, якщо ми би повели. Я думаю, ми були близько до фіналу.
Одна з трьох найкращих футзальних збірних планети українська команда складена переважно з гравців місцевих клубів, які тренуються і грають в умовах повномасштабної війни. Михайло Зварич зустрів російське вторгнення гравцем херсонського клубу «Продексім». У перші години двадцять четвертого лютого команда саме поверталася до Херсона автобусом після гри.
Ми в Херсон їдемо, всі машини, всі втікають з Херсону. І дивимося, там ми якраз проїжджали Чорнобаївку, там вже літали ті всякі, я не знаю, що це літало. Ну, дуже страшно було. І ми приїхали в Херсон, нам сказали, що робіть, як знаєте, ну, хочете виїжджайте, хочете лишайтеся. Кум, що Турма, що зараз капітан збірної, то він з маленькими діточками лишився, в підвалах сидів там, ну, три місяці дітям було. Десь місяць-два був там, сидів, весь час в підвалі, в підвалі, в підвалі. А тут треба і памперси, і там, ну, харчування якесь, то на свій страх, ризик виходив, ну, мусив дітям купити щось. І так, але потім, слава Богу, що вернувся, все, все добре.
Кожен пройшов через цю ситуацію. Я по собі скажу, що ну, неочікуваного телефонного дзвінка з батьківщини завжди, ну, так би мовити, боїшся його. Лінія дуже близько, там сорок-п'ятдесят кілометрів південний напрямок в сторону Бердянська. І дуже хвилюємося за те, щоб ну, всі були живі, здорові.
Автор гола у бронзовому матчі з Францією Михайло Зварич згадує, як на початку вересня, якраз напередодні чемпіонату світу, дізнався про обстріл Львова, де зараз живуть його дружина та діти.
Прокидаєшся рано, читаєш новини, там знову вибухи, знов люди гинуть. Це дуже важко. Дружина там з дітьми настрашилася, дуже сильні звуки вибухів, втікають в коридори, в ванну. Ну, це і ти сидиш і думаєш, що ти нічого не можеш там ні допомогти, бо ти за кордоном, наприклад. І ну, це, це жах, це реально жах, тому що, ну, не знаю, як передати словами, але це дуже страшно. Вся збірна переживала, там тренерський штаб, хто звідки би не був, всі питаються, як твоя сім'я, як твоя сім'я. Але після того мусиш виходити і грати.
В Ташкенті, де цього року відбувся фінал чемпіонату світу, автобус збірної України проводжали оплесками навіть місцеві фани. На перемоги команду налаштовували прапори різних військових бригад зе ес у, які були розвішані в роздягалці збірної під час мундіалю.
У нас це на рівні Д Н К, я думаю. Часто дуже і мені тренери говорили, коли я грав, і ми зараз з хлопцями розмовляємо. Нам чим тяжче, тим краще.
А ми тую червону калину підіймемо.
Настільки згуртовується команда, і тільки радію, що і пишаюсь гравцями, які дістають з себе більше, ніж на сто відсотків. Всі розуміють, що вдома ти не можеш розчарувати свого рідного, близького, сусіда, вболівальника. Ти мусиш зіграти на повну, ось так.
Після бронзи чемпіонату світу українці піднялися на дев'яту сходинку світового футзального рейтингу, який Міжнародна федерація футболу ФІФА вперше презентувала цього року. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.